Чому ви приїхали на виставку Agritechnica 2023?
Чому ми саме приїхали на виставку? На одному із заходів в Україні, на одній із виставок, нас запросили приймати участь в цій виставці на національному стенді Федерації роботодавців України. Ну і, власне кажучи, ми давно про це мріяли, побувати на цій виставці, і ми мали в цьому році, якби не події в Україні, які сталися і зараз мають місце, ми приймали б участь, але б на іншому стенді, на своєму власному, десь ми планували взяти 300 квадратів, ось, але події в Україні трохи зупинили наш, якби такі бажання. Ось, і саме Федерація роботодавців України нас запросила, я ж кажу, на цей стенд, на національний стенд України, так як вони от кажуть, що слідкували давно за нами, за нашими продуктами, за нашою якістю. От, власне, так.
Ви вперше берете участь на цій?
Беремо вперше участь, ось, неодноразово відвідували і хотіли приймати участь. Ми експортуємо в багато країн світу, в Європу і не тільки, в Казахстан, Молдову, Грузію, Литву, Латвію. Продаємо Німеччина, продаємо Польща і Велика Британія. Ось, власне, у нас є представництво наших виробів, дистриб'ютори в Молдові, є дистриб'ютор нашої продукції в Литві. Ось, в Польщі ми продаємо через власну компанію. Ось так.
Які машини та чому привезли на цю виставку?
Саме перед виставкою ми розробили новий наповнювач бікбегів з автоматичним дозуванням вмісту. Тобто ми виготовляємо зараз наповнювачі бікбегів з ваговими системами, з тензодатчиками, а зараз саме перед виставкою ми зробили таку унікальну розробку, якої немає в світі взагалі. Ось ми зробили її з автоматичною системою дозування, тобто оператор сам задає, скільки кілограмів йому потрібно завантажити в біг-бег, і чітко, якщо досягнувши тієї ваги, Шибер закривається, і у нас, якщо там потрібно 1000 кілограмів набрати, чітко 1000 кілограмів набирається в бігбег. Це унікальна розробка, ми от таку от зробили і презентуємо її зараз на виставці. Користується шаленим попитом, вже є замовлення, вже є люди, дилери, компанії-дилери, які хочуть працювати і саме купувати таку техніку.
Поза Україною.
Це вже замовлення, які будуть реалізовані в Європі. Ще ми привезли на виставку захвати для компосту. Це такі ковші для компосту, універсальні ковші, які користуються надзвичайним попитом в Європі, тому ми їх, власне, сюди і привезли. Захвати для колод і відвали для силосу. Відвал для силосу 5-метрової ширини, і ми його привезли, власне, для власників тваринницьких господарств для трамбування, для розподілення силосу по силосних траншеях.
Які відмінності у вимогах європейських аграріїв та українських аграріїв до техніки?
Ви знаєте, ну, в кожній країні по-різному ставляться до техніки, і кожен аграрій купує вже під себе. Ми насправді виготовляємо техніку, не поділяючи якось її на українського аграрія або на європейського аграрія. Ми робимо все так, аби знали Україну, що в Україні насправді виготовляють якісний продукт. І судячи зараз з вау-ефекту, які там приходять фермера з Європи і кажуть, це де зроблено? Ми кажемо, це в Україні. Кажемо, ми здивовані якістю. Ми використовуємо, до речі, європейські матеріали для того, щоб виготовити якісний продукт. Це зварювальний дріт, зварювальні апарати якісні, на якісному обладнанні ми це все робимо. Досягаємо найвищої якості, щоб забезпечити потребу фермера в якісному продукту.
Тобто, фактично, машина в Україні і машина в Європі однакові машини.
Так, однакові абсолютно. Немає різниці. Вся комплектація, у кожного аграрія все однакове. Тобто стандартизовано.